вісім чотири кінцевий рахунок на користь чорних.
Ну да, тобто різні турніри, тому можна заявлятися, грати за різні команди. І ось Богдан, можна сказати, знає суперника, але стійка рятує Легіон. І є шанс, є шанс! Богдан Круковський! І рятує воротар. Воротар Вінниця Газ. Богдан Круковський, Богдан Круковський. І Максим Вітович! Ах! Повертав Богдану. І як небезпечно, і знову стійка. Ну так, видно, що дивіться, і ось він знову загубили. І залишили. Ось ми.
Чітко.
Так, він такий man of the match поки що на цю хвилину. Не, Вінниця Газ.
А, Павло, Павло Гега.
Павло Гега щойно міг подвоїти рахунок. І Богдан!
Наврочили.
<laughs> Так, Богдан забиває.
Але і цього вистачило проти цього суперника.
Так, так. Тому ось сьогодні завершальну гру ми дивимося. І атакує, але на місці. Вінниця Газ атакує хлопців. Бо мені деякі...
Інсайдер по Вінниця Газ.
О, атакує, атакує Олександр Дзюбенко, але як... Ой! Василь Кірган забиває.
З концентрацією, видно, що всі заряджені, дограють епізоди. Скажімо так, як є, ніхто нікому не піхає, на секундочку. Так що спостерігаємо. два два.
Ох, так, ось так, сімдесят сьомий номер. Ух, але Артем Олексієнко вже міг відповідати. Якщо контратака відповідь пішла, то це не...
Так, так, є навіть такі установки тренерів, що в великому, що в футзалі, що кожну атаку маєте доводити до удару. Нехай це буде непідготовлений удар, але він має відбутись, скажімо так.
А тут нас небезпечний для Вінниця Газ. Штрафного арбітри не призначили. На щастя для Легіона. Богдан Круковський знову у відборі надійно грає. І з пустих воріт Роман Малайчук в кольорах Легіона.
Оглядаючись на попередні матчі, то дійсно якби... І ах, технічно грав. двадцять сьомий номер. Пропускає гру. Причини не знаю. Напевно, дивиться зараз гру, тому привіт, Вася. Сьогодні Василь Кірган вже забив гол. І контратака! Богдан Круковський! Богдан Круковський! Але воротар! Артем Олексієнко! Як небезпечно пробивав, гостро так. І забиває другий Володимир Шестерін, так?
Так, Володимир Шестерін більше пропускає і програє на даний момент.
Так.
Хоча по грі, як мінімум, не, не уступає нічим.
Да. Да, реалізація Вінниця Газ сьогодні на найвищому рівні. Навіть стійка сьогодні була і з пустих воріт, і ось поперечина. І... А тим часом відповідь атака.
Вадим Мельник
Вадим Мельник, так.
пройшов через центр.
чотири два. Хвилина, хвилину нам зіграти ще в першому таймі. А Вінниця Газ! І... І... Ні, Віктор, Віктор Майоренко забирає Газ, але не влучно. чотири два закінчився перший тайм з таким рахунком. Не влучно. Да, тому Артур так знається на правилах. Ну, я також вже підтягнув трошки правила, закони мініфутболу. Більше в великому футболі, але Василь Кірган, поки я тут вам казочки розповів. Шість голів ось так залетіло в першому таймі. Богдан Круковський, але втрачає м'яч і швидко відбирає Легіон. Олександр Дзюбенко! Ай-яй-яй!
Ну, я би сказав, що це...
Одного відставання. Легіон, але не вийшло. І відбирають м'яч. Легіон. Легіонери, Олексієнко втрачає. Олександр Дзюбенко! Ах! Приємний отримав, але бігає, бігає. І фол, відкладений фол.
Просто порівняйте, за що дали фол, а за що, де гравці просто продовжили грати.
<laughs> Так. Ну і небезпечно. В міні-футболі тут.
Це ні в якому разі не докір арбітру, це просто якби специфіка така.
Так, тут сімдесят сьомий номер перевіряє прес Ігоря. І Павло Гега, так.
Забивають газовики п'ят.
Власне, ціна заробленого штрафного. Павло заробив, Павло реалізував. Просто удар по ахілам, там, може, і не самий сильний, але він був і...
Також це також досвід, вміння підставитись, вміння потримати, заробити фол.
Однозначно.
І Вінниця Газ продовжує, таке враження, що їм треба відігруватися. п'ять два. І Віктор спробувати, спробувати наблизитись, наблизитися до позитивного для себе рахунку. Максим Вітович, Олександр Дзюбенко. А, поспішив, поспішив. Ну, у нас час стрімко для Легіона тече.
Вісім хвилин.
Так, вісім хвилин залишилось зіграти. Олександр Дзюбенко в оборону повернувся, відпрацював і контратака. Олександр Дзюбенко, але там воротар такий, що... І відповідь, контратака. Павло Гега! <laughs> І не влучає.
Знову, кар... Знову каркас.
Пас по рахунку. Поки що в другому таймі Легіон не забиває. Віктор Майоренко рятує, рятує свою команду і не дає забити Вінниця Газ шостий м'яч. п'ять два, шість хвилин, шість з половиною, точніше. І ось такі у нас ви. Вадим Мельник помиляється, і шанс, шанс. Василь Кірган дуже повільно, Вася, що так повільно?
Головне не швидкість, а якість. Вася знав, що він робить.
Ой. Почує відставання і Юрій Кубов пробиває Ігор. Але контратака у відповідь і... Гол?
Ні, штанга.
Ні. Гол, гол. Да, кажуть гол, кажуть не гол, но таки шість три. Повіримо, потім в повторі подивимося. шість три і вас Віктор Майоренко рятує команду. Ну, цікава в нас гра, дев'ять м'ячів і, в принципі, рятує Віктор Майоренко. І була інтрига, і були в нас гойдалки, і одна команда перемагала, і інша. І багато м'ячів.
Ось і сім три.
І сьомий м'яч. Ну, воротар. Воротар високо піднявся. Вінниця Газ просапав газон. І пусті ворота! Василь Кірган! Але сімдесят сьомий.